Чому так мало людей говорять про журавлів? Їхня елегантність, їхня вірність, їхній дух – ці птахи є легендами неба. Давайте дізнаємося, чому вони так багато значать. У всьому світі існує 15 видів журавлів, кожен з яких витончений та унікальний. Ви знайдете їх скрізь, крім Південної Америки та Антарктиди, що летять знаменитим V-подібним строєм, який економить їм енергію для довгих подорожей. Їхні гучні лункі крики можна почути за кілометри. Дикий, прекрасний звук. Журавлі паруються на все життя, втілюючи непохитну вірність. Вони харчуються насінням, комахами, жабами, навіть дрібною рибою, гніздячись біля води. Щороку вони долають тисячі кілометрів, мігруючи між теплими та холодними землями. Деякі живуть до 25 років, іноді навіть довше. В українській культурі журавель є символом душі, яка тужить за домом. Наступного разу, коли ви побачите журавля, пам'ятайте, ви дивитеся на живу легенду.